Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі підручник з математики для другого класу авторів Мирослави Козак і Ольги Корчевської. Підручник відповідає усім науковим, методичним та програмним вимогам, написаний доступною для учнів мовою і доцільно проілюстрований. Головною перевагою нашого підручника є те, що всі його завдання утворюють систему, а не просту сукупність вправ. Системність викладу матеріалу означає врахування дуже важливих моментів, а саме визначення оптимальної часової відстані між введенням різних понять, встановлення частоти повторень вправ одного виду протягом року, врахування доцільності щодо взаємного розміщення вправ різних змістових ліній, наявність комплексних завдань, які потребують знань з різних тем програми. Математична інформація в підручнику подана індуктивним шляхом за допомогою доцільних запитань, ілюстрацій та відповідних вправ. Тобто розгляд матеріалу йде від конкретних прикладів до загальних висновків, що відповідає віковим особливостям мислення другокласників. Проілюструємо ці підходи конкретними прикладами викладу матеріалу в підручнику. Розглянемо приклади подачі теоретичного матеріалу і його первинного закріплення. Ось приклад, як подано знаходження невідомого зменшуваного. Спочатку учні читають назви компонентів у рівності на віднімання. Зменшуване вісім, від'ємник три, різниця п'ять. Далі складаємо з цієї рівності рівність на додавання, а числа в ній називаємо так, як у першій рівності. До різниці п'ять додали від'ємник три і отримали зменшуване вісім. Після цього з'ясовуємо, як же ж ми знайшли зменшуване, і читаємо висновок на плашці. Щоб знайти невідоме зменшуване, слід до різниці додати від'ємник. Відразу після подачі теоретичного матеріалу йдуть вправи для його первинного закріплення. Кожна перша така вправа містить зразок виконання. Візьмемо іншу тему – додавання числа частинами. Спочатку показуємо, як по-різному можна додати одне число до іншого, наприклад, п'ять до чотирьох. Ілюструємо це на числових променях і читаємо висновок на плашці. Результат не зміниться, якщо число додавати частинами. На наступному слайді бачимо, як після практичного вимірювання довжин сторін прямокутників формулюється означення квадрата. Діти виміряли довжини і побачили, що в цьому прямокутнику всі е, сторони мають однакову довжину. І далі читають означення, що квадрат – це прямокутник, всі сторони якого рівні.
А тут ми бачимо, як на малюнках проілюстровано два способи обчислення кількості цукерок дією множення, після чого формулюється переставний закон множення. Крім сюжетних малюнків, при вивченні нового матеріалу підручник містить і абстрактні ілюстрації. Поняття розрядного складу числа супроводжується, наприклад, ось такою ілюстрацією предметного абака. А ось так унаочнюється додавання і віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. При додаванні обидва числа позначені кружечками двох кольорів. Ми їх об'єднали, і в об'єднанні легко полічити число десятків і число одиниць, що і відповідає сумі. При відніманні відповідна кількість десятків і одиниць від'ємника вилучається, а на малюнку вона закреслена. І видно, що різниця складається з одного десятка і трьох одиниць, як і має вийти. Підручник містить також малюнки, які ілюструють покрокові дії з об'єктами, що ведуть до усвідомлення сутності нового поняття. Наприклад, ось так показано сутність дії ділення. При діленні на два на рівні частини ми почергово розкладаємо по одному апельсину на дві тарілки і з'ясовуємо, скільки апельсинів одержали на кожній тарілці. Почерговість показана пунктирними лініями. При діленні по два на вміщення ми по два апельсини кладемо на кожну тарілку і лічимо, скільки знадобилося тарілок. А цей малюнок покроково показує утворення прямого кута перегинанням аркуша довільної форми. Одним із важливих завдань математики є формування вмінь розв'язувати задачі. Особливістю задач є те, що в їх змісті не вказано, які дії і в якій послідовності слід виконати при розв'язуванні. Тому в нашому підручнику показані підходи до навчання учнів свідомо вибирати дії та обґрунтовувати їх вибір. У цій вправі ми бачимо, як підручник допомагає вчителю в роботі над задачею на дві дії. Зміст задачі проілюстровано її коротким записом і схемою, які представляють цю задачу у більш абстрактній і одночасно в більш наочній формі, що коротко висвітлює її структуру. Великою перевагою нашого підручника є те, що задач наведено, до задач наведено готові запитання, які ведуть до обґрунтування вибору дій. До перших задач нового виду також подається план їх розв'язування і підказки для розв'язування. В даному випадку ми бачимо, що в самій першій задачі просто йде ціле розв'язання, але пізніше підказки зменшуються. Щоб навчити розв'язувати задачі даного виду, недостатньо розгляду певної кількості однотипних задач.
бо це веде до механічного їх запам'ятовування, тобто без аналізу зв'язків між даними і шуканими задачі. І тоді через деякий час діти можуть забути, як така задача розв'язується. Для формування стійких вмінь розв'язувати задачі необхідна тривала творча робота над ними. Наш підручник містить різні види творчої роботи. Наприклад, є вправи, де до умови задачі слід поставити запитання, щоб задача розв'язувалася спочатку однією дією, а потім двома. Ось ця вправа пропонує розв'язати задачу двома способами. Значне місце в підручнику займають вправи для усних обчислень, подані в різних формах. У ряді вправ пропонується встановлення відповідності між виразом і його значенням. Усні обчислення за допомогою структурних записів. Обчислення у формі ланцюжків. Усні обчислення можна проводити за таблицею, за цікавими рамками, за магічними квадратами, за предметними малюнками. Є в підручнику вправи, в яких за допомогою усних обчислень можна визначити зашифроване слово. Ці вправи учні дуже люблять. Також підручник містить різноманітні вправи для роботи з даними. У цих вправах учні мають відповісти на запитання, використовуючи дані, подані в таблиці, на діаграмі, в меню або в календарі тощо. Підручник містить багато цікавого матеріалу, вправи підвищеної складності, завдання на логічне мислення, вправи для роботи в парах, диференційовані завдання. Після кожної теми дається добірка додаткових вправ. Підручник містить Q R-коди, які виводять учнів на тести для самоперевірки для кожної теми. Таким чином, перевагами нашого підручника є: перше. Його зміст складає не сукупність, а система вправ, функціонування якої підвищує їх ефективність. Друге. Усі методи і прийоми задачі, і прийоми подачі теоретичного і практичного матеріалу відповідають вимогам науки методики математики, вони перевірені часом, тому ефективні. Третє. Індуктивна форма викладу матеріалу від конкретних прикладів до загальних висновків. Четверте. Наявність допомоги вчителю у формуванні запитань під час розбору задачі, а також її ілюстрування. П'яте. Наявність різних видів творчої роботи. Шосте. Добір цікавих форм подачі матеріалу для усних обчислень і не тільки. Сьоме. Ілюстрування зв'язку математики з життям через вправи на роботу з даними. І восьме. Наявність Q R-кодів для самоперевірки. До підручника ми підготували ряд допоміжних посібників.
Вчителі, які працюють за нашими підручниками, повідомляють, що математика стала улюбленим предметом для їхніх учнів. Але найбільшою перевагою наших підручників є якісна математична підготовка школярів, яка проявляється у п'ятому класі. Тому запрошуємо до перегляду нашого підручника.